Так, дай Боже. Хочемо вам за... показати цього хлопчика. Зараз я Юрі поможу підчепити. Так, чекай, я перекладу там.
Добре, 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 добре. Добре, добре, то нічого.
Ця приспособа називається цапіна, для тих, хто не знає. У нас у ліс без такої приспособи ніхто не ходить.
Так.
Видите самі, що одну рукою знімаю, другу рукою припідняв отакого кубана. І все.
Ковчик на, ковчик на тридцять чотири, тридцять п'ять, п'ятка. Є! Є!
У, це,
Є! Є! Є!
це треба було вести у пороги це.
Я кажу, що лощика, така сама в кобелі робота. Тут до молодого газдета з нього кінь буде дуже делікатний. Я не даю вийти в долину, нічого. Є! Є, тіга!
І це
Тіга, є, чого? Є, тіга!
стояло.
Я чим, я чим його впріг, то я узрів зразу, що з нього буде. Ну, ну такого і я треба фермана. А без нього би ферман був зробив.
До нього треба фірмана.
Так, він такий, ну їх він, він дається, видите, спокійний, нічого, ну шустрий дуже. Є, є, я! Він роботу має сильнішу.
Молодець.
Їжте. Їжте. Їжте, їжте. Їжте, їжте, є, є.
Давай обертай його сюди вже на гайд. Йо, ним треба у поворотиках фехтуватися. Шустрело таке, що фейст. Так, тут повпирало. Один другий ковбок. Трррр. Ти хочеш чіпати ще одне?
А ну затримайте мені за його чуть-чуть.
Він роздухарився та й црік. Трррр, тррр, мале, тррр. Це був такий для розігріву. Помогти, а що ж тобі?
Ні-ні-ні, нічого, нічого. Я помочи. Викрути його на, наліво.
Віщ.
Є! Є! Є, сюди! Є, хто розуміє, отут є, отут є добрих, отут є добрих вісімдесят цантів. У цих двох ковках.
Та є, є, що ж ти. І то ще один попри другого йде.
Так. Є! Є сюди! Є сюди!
Ой, це бере, найте чудосно.
Є сюди!
Є.
Є сюди, дідове! Є сюди, дідове!
Трррр,
Чекай, чекай, дай найдихне.
Три.
Та це так береш, це на коліна паде, люди добрі.
Є! Є, тіга! Є, тіга! Є, тіга! Є, тіга! Є, тіга! Є, тіга!
Ну це хто купить, це не пошкодує.
Є, тіга! Трррр, та лощек, лощек дуже щирий.
Хто купить цього лошика, той буде мати фейст потужного коня.
Віщта! Тррр, віщта! Є, тіга! Є, тіга! Є, тіга!
Це ховзається, босається, далі бере.
Є! Є, тіга! Є! Є, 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 тіга! Та, та підперла зима ведлога.
Ну, та я вижу, то, то, це, це хто, хто розуміє,
Та лощек, лощек би хто розумів, він третій, четвертий раз упрягне. Є, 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 є.
ще й ногу заступив.
Назад, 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 назад. Є, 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 тіга.
Але Юрко то, то вміло, навіть ногу не брав, лише помаленьку, вицурікав, б'є, б'є, пора.
Ну таке з нього.
Чуєш? Та ти цими ковпками гній собі треш на городі.
Так, так.
Та й так лошики учаться. З нього будуть люди фейст. Тут навіть не обговорюється.
Є, тіга, є, тіга, є на місце, є, їдове. То зима ведлога, та хто розуміє, та не замерзле це, що ковбок бубонець за ним.
Так, та що? Давай крутни туди та й відчіпаймо один.
Є, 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 Леську, що є? Є, тіга, їдове, є до майки, є до майки. Назад, Цурік, Цурік.
Ну тут проба просто.
Лощек чемний, може помінятися на кобелу. Я би найліпше не то, що продати, я поміняв би його на кобелу. Бажано би жеребна. Фист густий такий. І це не мокрий, це цим годину півтора зараз буду крутити, і він навіть не змокріє пішли. Є! Є, сказав! Є! Є, тіга!
Та й це коли це лоші ти впрягав послідній раз?
Є, тіга! Отут упрягав, я знаю, два тижні назад до сіна таке. Я йому ще навіть таке не чіпів.
Ага.
Я ще йому навіть таке не чіпів. Таке сіно гній пропробував вивести у пару. Це таке рісання. Перший раз на пробу.
Проба.
На пробу, так, що він?
Та це взагалі, тут проба сильніша.
Три. Є!
Б'є, мале.
Є, сказав!
Ай.
Є, сказав! Є, сказав!
Але бери, бери в долину його, не бери, не мучай догори.
Є, сказав! Добре, кінь має кинути і вгорі, і в долину, і впоперек. Сорік.
<laughs>
Назад. Іща. Є, є! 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 Є!
Добре, добре, що відчепився, давай по одному забирай. Та де розчепився, нічого ще не розчепився.
Є! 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 Є, тіга! Та я думаю, що певне буде.
Певне буде, а ну давай я кладу на паузу, то ми покажемо ще й другого, я? Тік.
Так, йо.
Так, цього кладемо на паузу.
Є! Є, тіга!
Ні, ще не кладу на паузу, бо цей ще кягне.
Тіга!
Він так, аби холостих пробілів не було, то зразу чіпає коло стайні другого.
Є, тіга!
Це зважило, кінь паде на коліна, лягає і пузом, но він бере.
Каже Ромко, що вже би впрягав і це, йо?
Маленька.
Маленький ще, заскоро ще впрягати.
Не може.
Так.
Що ти тут на чи не видів?
Тут
Що не видів? Населів? Факір! Говори до нього.
з ним все добре. Лиш
Та їхали в дзвінках, горів долину.
у центр їхали на пиво.
А що він так ішов, бля, що то з кобилу, що вони спарували до школи назад. Та то він не спить, він. Ніщо. Є. А, є. Є сір. Є, кар. Є.
Це вже подринкав. Тут бігом усе вилітає, залітає кліпами.
Є. Є.
І це ще ніхто дрокенку у руки не брав.
У мене є такий вчитель, що ви вчитель, у мене ганді є на стіні теж вчитель такий. Тросом.
Я ні, то вчитель Вася. Я, я таке люблю з тим трохи помотатися.
Добре.
Каже, що тросик замість шостушки помічливий, я.
Та.
Ну, та якщо попадає десь якась дурня, ну то треба йому показати школу.
А, є.
А як воно розумне, то воно розумне.
Та й щиріший, десь такий повільніший. Вже може бути до постаршого чоловіка. Є. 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 Є.
О,
Є. Є.
я нагадаю, що оба вони продаються.
Є.
Оба до продажі. І ще є третій такий теж.
Є. Та й такий к'яні, лиш та й повільніший. Є. Є.
Він файно впирається теж.
Є. А дай Ромку мені дракін, як там? Є. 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 Є.
Він задіхався. Дати цапіні, аби підоймити?
Ні, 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 не треба. Я думаю, що ні. Він повільніше, то ведлога, то добрий, котрий кінь сіпає. А ну може, і каже, є, то може далі.
Я даю, я даю цапіну зараз.
Є!
О, цей пішов.
Є, Лесю! Що є? Три, три, три. Є! Є, Лесю!
От.
Є, Леську! Леську, дідове! А, так є! Є, Леську!
Не, та тут навіть мови нема, що.
Цей повільніший кінь, ну він вже завчений, він більше, він, а, є!
Це
Є, Леську, є! Дідове! Леську, дідове!
добрий кінь до роботи, що?
До роботи сильний. Є, а, є, є, а, а.
Це до горба у ведлозі.
Це тут навіть не обговорюється. Він молодець.
Маркубіта.
Пр-лесько, пр-пр.
Так, так.
Ти на ладу для бос.
І це босе не коване. Чим не таке, кому би отаке, це ногу, це не коване, це собі залізає, ногу береш, перанну, занну, любу, яку треба. Це кохання з лощеті, це діти коло це ходять коло цього.
Делікатний коник. Це навіть не обговорюється.
Так, є, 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 є,
Послушне, чемне.
є, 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 рік, рік до горба, це рік, це рік, є, є, ра, їдемо, Лесі, є, прикладайся, є, прикладайся, їдемо.
О, це тут проба навіть не обговорюється.
Назад.
Що тут? Нема що говорити.
Є, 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 Лесі.
Це все тут видко.
Він собі такий повільний, але вино.
Чуєш, ну в тебе та як у супермаркеті. Прийшов, є молоде, є старше, є повільне, є остре. Яке хочеш собі на вибір.
Так,
Лиш приніс доляри, подав, потиснув руку і поїхав.
так, так, так.
Так що можете їхати
Та коник до їзді, до, до такого, ну до любого.
в село Гринява Верховинського району. Завчений, молодий, ще навіть і кований не був. Коник.
Кований, так, кований не був. Є.
Апарат, що то? Мама, мама тут є на господарці його.
Мама так, мама роботу має таку, яку ні. Та до горба туди.
Чуєш, ну, а, та, а тато його, то виходить, що...
Тато був у браття, файні такі.
А теж, а дереш був, я?
Ну то такий він білі волоски мав.
Гігантярний такий був. Ти ногу ломив як.
Але ногу вломив, так.
Але великий був.
Великий був.
Такий за великий, як той, що ми, цей, що є.
Та розумієте, що я їх покайстрував?
Та десь сімсот п'ятдесят кіло мав.
Вага. От.
Він якісь мав крижеські ноги більш.
Ага.
Лабакіший був, ти пара здоровіший був.
Лабакі ще, так. То лошики, хто розуміє, то лошики поваляні, лошики рик, півтора в коні пропадають, особливо у молоді. Він зараз на літо, я ж казав там на відео, пррр, я його два тижні назад важив оцього дярища, він мав п'ятсот сорок кілограм.
Ну, так, на попередньому.
Я ж навіть сам не повірив, у мене електронна вага є, він є довгий кінь, що це не щоби коротясенький, щоби задніми ногами ступав. Це подивіться, яка в нього довжина.
Тоді газді є одна фотка лиш його.
То,
Цього діда тако. Газді, оцей в апаратні. Бо той задній. О.
Угу.
Ну просто німецько бока. Ну.
Ну, понял.
ну, а ну зніміть тепер, який він задовгий. Ото так, так може.
То є довжині тут доста.
Тут довжині сідло кладе і ще лишається, бо то дякувати є такий кінь, що тру, Прр, то сідло кладеш і, і тут вже далі нема.
Та. І, і вже коня не ветко. З-під сідла вже коня не ветко.
Так, і вже коня не вертить. Так. Кінь адекват, я впрягав його, у сані не впрягав, у фіру впрягав, у таке.
Угу.
Сідлати ще теж не сідлав, але я думаю, що...
Але верхом ним їхав.
А, верхом спокійно собі сідаю. Тррр. Тррр, він собі нічого, малей собі їде ньому все. Тррр, тррр, тррр. Є! Навіть може і так тягнути. Є!
<laughs> Це тут це
Якщо треба, навіть можете їхати цим конем.
церк. Це, це, це церковий кінь.
А.
Не, пу, не пусто той старий в тебе є, ти казав, що такий, як у церкву.
Є, сідай. А, у мене є фотографія.
Все. Клади на місце це. Чи що?
А, йо, є.
Клади на місце.
Оп, є, є.
Трррр, ну стань. Трррр.
І потім у коня велошець у мене було, що воно ногу ломило. Снісько.
По, по тому конь.
Снісько така кінь, ноги грубацькі, коленяцька. Та, та що, то така ширина була шия. Ну так, видите, може ми знімали так нього, тепер вже ушли, вже кінь інакше виглядає, правда?
Та, він собі м'язи стали в тонус, він зовсім собі по-іншому виглядає.
О.
А ну клади це на місце.
Є, дивися. Є.
Та він підбігає, що він і в згоні мав би добре.
Є. Скоком дуже несе файно.
Тррр. Файно в скоки йде, я.
Так, дуже скоком файно несе, і вгорі носить, і куди, куди поводом
Ну, а, але, та, але так, якщо це погнати треба, а так то спокійно, не зривається нічого.
спокійно собі йде, так. Але як цмокнув прутом або що намірився, дуже делікатно несе. Дуже делікатно.
Угу, супер. Але дається керувати все, ну.
Дається керувати, все. Кінь спокійний. Малий упрягає собі ним їде. Отаке по хазяйству, що що треба.
Ворчик не забираєш від?
Я може і забираю разом. Може би ще був і маму приїхали. То, то все без потреби, так.
Доста цих двох. Та. Все, всім будемо дякувати за увагу. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте.
Так. Купуйте коні молоді.
Номер Юри буде на кожному відео.
нуль дев'яносто.
Є що ж.
Я можу номер продиктувати.
А? Дик... А ну диктуй номер тут на.
нуль дев'яносто сім сімдесят сім дев'яносто один нуль сімдесят вісім.
Якщо е... не, не відповідає поза зону, то дзвоните на Viber.
То на Viber, так, так, так.
На Viber дзвоните, Юра перезвонить, деколи нема мережі, а є оптоволокно, що перезвоните. Все, будьте здорові.